Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні в нас знову дегустація. Два продукти. Якась стоїть баночка, можливо, видно вам там така напівпрозора пластикова коробка. Ну, мене воно цікавить найменше, якщо чесно. Мене в першу чергу цікавить ось оця пляшка. Ті, хто знають, то зрозуміло, вони знають, що це одна із настоянок, які з'явились порівняно недавно. Ну, можливо, і не зовсім недавно, але я дізнався про них зовсім недавно. Серія, їх вийшло три. В мене терпкий апельсин, є ще пекуча груша і є дика журавлина. Можна було, звичайно, придбати одразу всі, але я вирішив розтягти задоволення і почати з даної пляшечки настоянка терпкий апельсин. Не знаю, чи видно там вам, чи не видно. Зараз фокусую, звичайно, нібито видно. Nemiroff міксує ультрачисту горілку з натуральною настоянкою меду з перцем. Що там далі? Просто дрібненьке я не бачу. Вибачайте. Ближче піднесу, тому що, правда, коли дрібне і окуляри, не можу я побачити його як треба. За старовинним автентичним рецептом і додає апельсин. Витримка в дубовій бочці протягом трьох місяців створює абсолютно новий смак Nemiroff. Тут далі, до речі, дивіться, є варіант зараз. Має яскравий та чистий смак. Що там далі, бляха? Треба щось дуже і дуже скоро робити з окулярами. Солодкими цитрусово-пряними нотками споживай охолодженим або міксуй з колою та імбирним елем для ідеального коктейлю. Ось така цікава пляшечка. Як бачите, як завжди є той, я так розумію, зелений змій, мед бачимо, бачимо бджілку.
Та що ж таке так гарно почалось? Я маю на увазі з фокусом і тепер щось не хоче. І зображення апельсину. Така цікава пляшечка з написом Nemiroff. Щось там ще з тисяча вісімсот сімдесят другого року. Збоку ми бачимо піктограмки, витримка в дубових бочках та де ж ти, шановний фокус. Витримка в дубових бочках, натуральний екстракт апельсину. Що там ще? Натуральний мед, перець чилі, алкоголь класу люкс. одинадцять стадій фільтрації, в тому числі платиною. Позаду ми бачимо опис даної настоянки, Nemiroff терпкий апельсин, рецепт коктейлю. В даному випадку п'ятдесят мілілітрів настоянки, сто мілілітрів коли і апельсинова цедра та лід. Я міксувати нічого не буду. Я вам казав, що мені більше подобається алкоголь в чистому вигляді, хоча під настрій, можливо, можна і коктейль, але сьогодні цього не буде. Ну і другий продукт. Переверну, щоб не витекло. Ось отакі чудо-креветки. Звичайно, це все штучна річ, це не м'ясо креветки. Як бачите, креветки Максі із сурімі в олії зі смаком чилі. Торгівельна марка Вічі. Виглядає все досить гарно і апетитно. Яке воно на смак, не знаю. Швидше всього може бути повна дурня. Чому я так говорю? Тому що якось я купував подібні, подібні, ну, назвемо їх якісь, да, штучні делікатеси, були тільки клешні краба, але також сурімі. Тобто, ну, одним словом, крабова паличка велика у вигляді клешні, але не більше, не менше. Звичайна крабова паличка, і за рахунок олії вона, ну, якщо крабові палички загалом я люблю, споживаю, то те мені в олії не сподобалось, чесно. Як буде тут, просто стало цікаво, бачите, тут смак чилі, я взагалі люблю гострі речі. Зараз приготую, приготую все, що треба для дегустації, і ми з вами, звичайно, спробуємо. Якщо цікаво, будь ласка, почекайте.
Шановні глядачі, як бачите, все я приготував, свою чудо-чарчинку. Дістав дві оці так звані креветки, більше не буду, тому що ми ж не наїдаємось, а дегустуємо. Ну і давайте почнемо, звичайно, з настоянки. Дивіться, пробочка просто відкручується, щоб нічого не вилилось. Дозатор ми маємо, звичайний. Ну, красота ж, погляньте. Погляньте, який чудо натюрморт. Колір дуже гарний, такий насичений, знову бурштиновий. Просто шикарно виглядає. На запах відчуваються нотки апельсину. Спирту взагалі не чуть. Тобто, ну, має бути все дуже і дуже гарно. До речі, я не сказав, пляшка нуль п'ять, міцність сорок градусів. Що мені подобається, то це сорок градусів. Давайте спробуємо. Друзі, це смачно. Я вам скажу одна, однозначно, це смачно. Можливо, трішки солодкувато, але смачно. От коли я відпив половинку, то е, трішки відчувається легенький-легенький такий спиртовий запах, але абсолютно він не шпигає в ніс, він такий, ну, делікатний зовсім. П'ється дуже легко. В принципі, закусувати, я думаю, взагалі можна обійтись без закуски. Ну, звичайно, якщо напиватись, то да. То тоді обов'язково треба щось їсти. А так, абсолютно вистачить, ну, я не знаю, яблуко, виноград, персик. Якщо випити дві-три там чарчини, абсолютно достатньо. Дуже смачна настоянка, мені сподобалась. І от тепер абсолютно однозначно треба купувати і ту журавлину, і пекучу грушу, і порівняти, який зі смаків з цих трьох буде, ну, мені подобатись більше. Давайте спробуємо оці чудо, чудо Зараз буде капать, звичайно. Спробую якось сфокусувати вам. Сподіваюсь, видно. Ну, зроблено у вигляді великої креветки хвоста. Але насправді, повторюсь, це звичайні крабові палички. Друзі, як каже мій колега по роботі, ну, такое. Звичайна охолоджена крабова паличка, не більше, не менше, через те, що вона знаходиться в олії, такий, ну, не то що дивний смак, але не вистачає якоїсь солонуватості, тому що звичайна крабова паличка, вона все рівно трішки солона, як на мене. Оцей такий присмак риби там, чи чогось там, не знаю, якоїсь приправи тієї ж самої крабової, то додає. А тут, ну, таке враження, що ти їси якусь незрозумілу річ, білок якийсь, можливо, нагадує курячий білок, але дещо щільніший такий. І все. Можливо, якби його присолити, було б смачніше. Давайте спробуємо зі шматочком хліба. Ну, не знаю. <clears throat> Чилі відчувається перець. І все. Тобто говорити про якісь, ну, супер смакові якості, там, да, вау-ефект, я не буду, тому що, ну, його просто немає. От зараз, коли прожував, відчувається е, в роті оця пекучість від чилі. Але така, в міру. Тобто не, не, не зовсім вбиває. Давайте ще одну, друзі. Настоянка, друзі, однозначно мені сподобалась. Це сто відсотків, якщо ви полюбляєте алкоголь, і алкоголь не просто горілку, а, ну, різного роду настоянки, причому, ну, от по типу Nemiroff з перцем, до речі, я не сказав, мабуть, Nemiroff з перцем до недавнього часу була однією з моїх улюблених, ну, не тільки настоянок, а взагалі алкогольних напоїв. Да, це така бюджетна ніша, але тим не менше завжди мені вона подобалась.
Особливо влітку, коли іноді траплялись, да, якісь заходи, де вживається алкоголь, горілка тепла, ну, захоплення від вживання немає. А Nemiroff з перцем, медова з перцем, то навіть тепла вона п'ється добре. Ця, до речі, також не з холодильника, нічого, звичайна кімнатна температура. Друзі, друга за вас. Не знаю, буде третя чи ні, тому бажаю всім всього-всього найкращого. Звичайно ж, в першу чергу, це скорішої перемоги та миру. Хай все у вас буде добре. Як на мене, абсолютно чудова річ. П'ється дуже і дуже приємно. Ну, можливо, певною мірою, як на мене особисто, можна було б, щоб вона менш солодка. Вона не, не, я не скажу, що солодка-солодка, але все рівно, коли я вам казав, що я солодкий алкоголь не люблю, то, ну от, як на мене, трішки більше тут меду, ніж відчувається. Мед чи цукор, чи що там, не знаю. Але однозначно класна річ. Враховуючи те, що сорок градусів, треба, хочеш не хочеш, а треба закусувати. А оці так звані креветки від Вічі, я не скажу, що воно бридке, противне, але, ну, як на мене, воно свої грошей не коштує. Я, до речі, купував, була якась акція, коштувала щось сто сорок сім чи сто сорок вісім гривень. Отак більше двохсот. Сенсу платить двісті з чимось гривень за триста сорок грамів звичайних крабових паличок в олії з чилі я не бачу. Точно так само можу сказати вам і про оті клешні краба було написано. Також Вічі, здається, така сама баночка. І точно так само ці клешні були зроблені з сурімі. Тобто, можливо, риба, а можливо, і не зрозуміло, що там. Така якась хімоза. Їсти можна, можна, звичайно, особливо, якщо ви вирішили скуштувати в цілях експерименту, то, будь ласка, але купувати за двісті гривень звичайні крабові палички у вигляді креветки, Не бачу ніякого сенсу. Друзі, добре. Наскільки мені сподобалась настоянка, то давайте, мабуть, і третю. Третю і закриваємо сьогоднішній відос. Перш ніж я вип'ю третю чарку, винесу свій вердикт. Настоянка від Nemiroff, яка називається «Терпкий апельсин», дуже і дуже смачна і гарна річ. До речі, також вона коштує двісті з чимось гривень, я не пам'ятаю, чи то двісті дванадцять, чи то двісті двадцять. Я купував по акції щось порядка ста п'ятдесяти — ста шістдесяти, не пам'ятаю, якщо чесно. Однозначно, ті, хто люблять алкоголь міцний, спробуйте. Я думаю, ви отримаєте задоволення. А ось оці так звані чудо-креветки, креветки Максі в олії зі смаком чилі. Продукт сурімі. Ну, не знаю, якщо цікаво, можете спробувати, але не рекомендую, не тому, що воно якесь погане, ще раз говорю, але тому, що воно не вартує тих грошей, які за нього хочуть. двісті гривень, прості крабові палички в олії, ну навіть з чилі, це просто повна дурня. Тому за Nemiroff зелений лайк, а за креветки штучні, ну не знаю, дизлайк ставити не буду, але п'ятдесят на п'ятдесят, якщо не менше. Друзі, вкотре хочу підняти келих за наших захисників. Я безмежно вдячний, як і мільйони українців справжніх, за те, що вони роблять для нас. Ми допомагаємо, як можемо. Дуже хочеться, щоб все це закінчилося, але поки, на жаль, не знаю. Вірю в перемогу і з кожним днем все більше і більше очікую на оголошення десь там телебачення, радіо, інтернет. Війна закінчилася. Всім велике дякую підписникам, гостям каналу, просто людям, які зайшли, подивились і щось написали. Тримайтесь, бережіть себе, скорішої нам перемоги та миру. Слава Україні!